Renault, щоб надіслати тата та Ніколь для нових рекламних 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 робіт, специфічних для Великобританії. Відродження легенди, Renault Clio та явище британської рекламної культури. У автомобільному світі ви можете рідко знайти приклад такого тісного зв'язку між брендом, моделлю та рекламною кампанією, як це сталося з Renault Clio та татом та Нікольним дуетом у Великобританії. Це не просто успішна реклама, це культурне явище, яке змінило не лише правила маркетингу автомобілів, але й відображало мінливі настрої британського суспільства. І тому Renault планує відродити цю легенду, адаптуючи підхід до сучасних реалій. Чому тато і Ніколь стали культом? Я пам'ятаю, як наприкінці 90-х, коли я тільки починав зацікавити машини, неймовірний ажіотаж був навколо Renault Clio, навколо Renault Clio. Це був час, коли машини перестали бути лише засобом руху. Вони стали частиною способу життя, способом самовираження. І тато і Ніколь ідеально спіймали цей дух. Що зробило цю кампанію такою успішною? По-перше, вона була щирий. На відміну від багатьох автомобільних рекламних оголошень, які намагалися створити штучний ореол розкоші чи спорту, тато і Ніколь були справжніми, звичайними людьми. Вони викликали симпатію та розуміння. По-друге, була реклама жартівливий. Легкий, ненав'язливий гумор зробив її незабутнім і приємним для перегляду. І нарешті вона була емоційний. Фінал кампанії, коли Ніколь кидає нареченого і виходить на захід сонця з новим партнером, стала справжньою подією для англійців. Це було символом свободи, незалежності та нових можливостей. Ключова думка: тато і Ніколь – це не просто автомобільна реклама, це відображення британської культури та менталітету кінця 90-х. Я вважаю, що успіх цієї кампанії полягає в її здатності розмовляти з аудиторією її мовою. Renault не намагався нав'язувати деякі ідеали чи значення. Він просто показав історію про кохання, вибір та самовизначення. І це відповіло в серцях мільйонів британців. Renault та британська поп-культура – несподіваний союз. Арнот Беллоні, бос Маркетинг Бос, абсолютно правий, коли говорить, що Renault був успішним у Великобританії, коли він не намагався здатися французьким брендом. Зрештою, англійці завжди оцінювали справжність та почуття гумору. І Renault зі своїм Кліо, татом і Ніколь, а також підтримкою таких футбольних зірок, як Тьєррі Генрі та Ерік Кантон, вдалося стати частиною британської поп-культури. Це був несподіваний, але дуже успішний союз. Renault не просто продавав автомобілі, він продав спосіб життя, пов'язаний із успіхом, стилем та почуттям гумору. І це допомогло бренду виграти лояльність британських споживачів.
Я впевнений, що Renault розуміє, що неможливо просто повторити успіх Тато і Ніколь. Часи змінилися, аудиторія стала більш вимогливою та поінформованою. Але я вважаю, що Renault може використовувати спадщину цієї кампанії, щоб створити щось нове та оригінальне. Як Renault може відродити легенду? Я бачу кілька способів, які може піти Renault. Збережіть дух оригіналу. Важливо, щоб нова кампанія була такою щирою, жартівливою та емоційною, як і оригінал. Не намагайтеся створити штучний ореол розкоші чи спорту. Адаптуйте підхід до сучасних реалій. Важливо врахувати, що аудиторія стала більш вимогливою та поінформованою. Не намагайтеся нав'язувати будь-які ідеали чи значення. Використовуйте сучасні технології. Важливо використовувати сучасні технології, такі як соціальні мережі та відеомаркетинг, щоб висвітлити широку аудиторію. Подумайте про повернення Тато і Ніколь. Повернення оригінальних акторів було б дуже сильним інсультом, але важливо зробити це правильно. Ви не повинні просто повторювати стару рекламу. Необхідно створити щось нове та оригінальне, яке буде пов'язане з спадщиною Тато і Ніколь. Залучити сучасних зірок. Залучення сучасних зірок британської поп-культури також може бути хорошим способом привернути увагу аудиторії. Порада: Renault повинен зосередитись на створенні контенту, який буде резонувати з аудиторією на емоційному рівні. Мій досвід: маркетинг автомобілів та вплив на споживача. Я особисто спостерігав, як маркетинг автомобілів впливає на поведінку споживачів. Пам'ятайте, як реклама Hummer H2 на початку 2000-х років створила образ сміливої та незалежної людини. Багато клієнтів Хаммера хотіли пов'язати себе з цим зображенням. Або, наприклад, Mini Cooper Advertising, яка створила образ стильного та юнака. Маркетинг автомобілів – це не лише спосіб продажу автомобілів. Це спосіб формування способу життя, пов'язаного з брендом. І Renault це ідеально розуміє. Висновок: майбутній Renault Clio та британський автомобільний маркетинг. Відродження легенди Renault Clio – це шанс Renault не тільки збільшити продажі, але й зміцнити свій імідж у Великобританії. Але для цього необхідно створити щось нове та оригінальне, що буде пов'язане з спадщиною Тато і Ніколь. Я впевнений, що Renault може це зробити. Зрештою, у Renault є все, що потрібно для цього: талановиті маркетологи, творчі дизайнери та, звичайно, легендарний Clio.
Ключова думка: Renault Clio – це більше, ніж просто машина. Це символ британської культури та маркетингу автомобілів. Майбутнє Renault Clio та британський автомобільний маркетинг виглядає багатообіцяючим. Зрештою, у Renault є все необхідне, щоб залишатися лідером у цій галузі. Я з нетерпінням чекаю, коли Renault представить свою нову кампанію Clio. Я впевнений, що це буде не менш успішним, ніж "Тато і Ніколь".